Під куполом неба сьогодні уєдинитися один на один з Богом в своїй душі. Дуже часто нас е, турбують різні питання, ми е, стомлені всякими турботами, проблемами. От, і е, я знаю по собі, що ми уєдиняємося до, до Господа один на один. Ми стаємо один на один перед Богом. Боже, потіш моє серце, дай мені відповідь. Я спілкувався недавно з одним чоловіком е, по питанню нерухомості, і він каже, ті, хто мають десять тисяч доларів, мають проблему, шукають житло за двадцять. Ті, хто мають двадцять, шука-, мають проблему, шукають житло за п'ятдесят. Ті, хто мають п'ятдесят тисяч доларів, мають проблему, шукають за сімдесят. І так нема кінця, друзі. Так в чому ж проблема? В чому ж проблема? Якщо ті, хто мають сто тисяч доларів, шукають за сто п'ятдесят тисяч, в чому проблема? І є такий вислів дуже гарний, він звучить так. Щаслива людина задоволена не та, що може все собі дозволити, але та, що задоволена тим, що має. Коли ми задоволені тим, що маємо, то в нашому серці є спокій, є радість, і ми можемо рухатися далі. Ми люди перспективні, ми можемо збудовувати нашу сім'ю, ми зможемо збудовувати наші родини, наші доми, можемо позитивно впливати на наших друзів, підбадьорювати їх, підтримати настрій інших. Тому, коли ми живемо з Богом, то іменно, іменно отакий стан душі ми можемо мати. Коли людина живе без Бога, вона задовільняється тими досягненнями в житті і задовольняється досягненнями своїх зусиль. Але ми бачимо, що нема кінця тому. І задоволення приходить дочасне, тимчасове. І потім знову якісь інші цілі, знову якісь інші дороги, знову якісь інші шляхи і, і наміри. І знову людина досягає того чи іншого результату, задоволення проходить і знову той самий круг. А де щастя? Багато людей задаються цим питанням, і я задаюсь деколи, коли, знаєте, погляд зведу на те, що люди досягли, думаю, Господи, а де ж моє щастя? А моє щастя в Бозі. І кожен раз я повертаюся до того заключення, яке дав самий мудрий чоловік на світі, який сказав, що щастя в Бозі, і щастя це є поклонятися Богу, жити з Богом, це є дружити з Богом, любити Бога, ходити під Його покровом. От. Тому сьогодні хочу прочитати, або ж просто нагадати для вас місця Писання, які є дуже важливими. Я розсуждаю декілька днів над таким питанням, з чим би я представ перед Богом. От якби сьогодні мені довелося померти і предстати перед Богом, з чим? Що би я взяв в свої руки сьогодні? Кожен із нас, ми предстаємо перед нашими батьками, предстаємо перед е, начальниками нашими, і ми щось беремо в свої руки обов'язково.
Що я взяв би сьогодні? І ви знаєте, я не знайшов ніякої е, достойної уваги Богу речі в моєму будинку, в моєму майні, ні в чому абсолютно. І навіть самому собі я не знайшов нічого достойного уваги Бога, щоб, знаєте, якось сказати: Боже, от бачиш, от щось в мене є таке, що от це має тобі сподобатися. І знову переді мною постало питання: Господи, а що ж мені робити? Що ж мені робити зараз? Мені треба це питання вирішити зараз, тому що я можу в любу мить предстати перед Богом. Я можу попасти під автомобіль, я можу, мене можуть десь там переїхати вантажівкою і ще чимось, я бачив такі аварії, катастрофи, жах один. І я розумію, що після мене залишиться. І я стану перед Богом. І я зрозумів, що я маю надію. Тому що Ісус Христос представ перед Отцем Небесним своєю кров'ю. З кров'ю викуплення. Тому що Він став жертвою за нас. І ми, кожен із нас, ми маємо, можемо мати це блаженство, ми можемо мати це щастя перед Богом, мати спокій в своїй душі, щоб стати перед Богом і вже не думати про те, з чим же я предстану. Тому що перестав за тебе перед Отцем Небесним, перед Творцем неба і землі, Бог, сотворивши небо і землю. Бог дав тобі гарантію того, що Він не відкине тебе, коли ти прийдеш в небо, коли ти предстанеш перед Ним. Тільки Христос. І я дуже дякую Богу, це велика надія для нас. Івана три шістнадцять написано, що бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому дуже важливим є авторитетне це слово священного Писання, яке дає нам гарантію того, що ми, повіривши в те, що Ісус Христос є Спаситель, прийнявши Його образ життя, прийнявши заповіді, які Він заповів нам, ставши Його учнями, ми маємо гарантію на те, що ми станемо перед Богом. І вже в свої руки ми не будемо шукати ні свого майна, ні свого характеру, ні свого тіла, нічого абсолютно. Але ми будемо захищені кров'ю Христа, ми будемо оправдані кров'ю Ісуса Христа, кров'ю Нового Заповіту. Тому, друзі, хто сьогодні ще не примирився з Богом, тобто, хто ще вагається, думає, Христос – це чоловік чи Син Божий. Можливо, ще хтось сьогодні вагається і в роздумах, чи дійсно священне письмо, яке тримає в руках Біблія, вона є правдивою. Друзі, потрібно покласти край цим ваганням і самому переконатися. Тому що Бог сам про себе говорить. І я знову повертаюся до того, що ми бачимо навколо себе, і ніхто не може повторити того, що зробив Бог. Тому вже це підштовхує нас, щоб проаналізувати те, наскільки Він всемогутній, наскільки Він сильний. І Він створив цей весь світ заради тебе і мене, заради нас, для того, щоб ми жили. І ми були відпечатком, ми були Його, як би сказати, ідентичністю на цій землі, в любові, в мирі, в доброті, в злагоді. Тому нехай Бог благословить, друзі.